Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Вже понад триста переселенців зареєстровані у черзі на проживання у модульному містечку, що зводять у Полтаві. Вибух газу у п'ятиповерхівці Кременчука. Правоохоронці говорять, цьому передувала сварка у квартирі. Янголят для військових на передову виготовляють полтавські волонтерки. Пам'ятники Зигіну та Ватутіну у Полтаві цими вихідними знову вкрили надписами. Зробили це у ніч на двадцять шосте лютого. Того ж дня постаменти відмили. Нагадаємо, четвертого лютого під час свого візиту до Полтави міністр культури України Олександр Ткаченко поставив перед місцевою владою вимогу розробити алгоритм перенесення проросійських маркерів з громадського простору. Зробити це мали упродовж місяця. Перший крок на цьому шляху вже зроблено, повідомив нам сьогодні перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Мінкульт розглянув лист від обласної військової адміністрації щодо надання дозволу на перенесення пам'ятника на місці відпочинку Петра Першого та надіслав відповідь з алгоритмом дій. Пан Пархоменко запевнив, питання і про перенесення пам'ятників Зигіну та Ватутіну найближчим часом розглянуть на депутатських комісіях.
Після нашої зустрічі з міністром е, якихось особливих доручень з приводу місяця чи якогось терміну не було. Прийшов лист, там чітко написано е, алгоритм роботи з приводу знесення пам'ятників, незалежно від того, які вони є. Да, звичайно, що ми повинні рухатися в напрямку декомунізації і не повинно бути в просторі нашого міста пам'ятки, пов'язані з країною-агресором. Да? Тому, в першу чергу, ми говоримо про пам'ятники, які возвеличують людей, які не мають абсолютно ніякого відношення до нашого міста, це Ватутіна і Зигіна. Тому першочергово, я думаю, ми будемо виносити на розгляд депутатських комісій і депутатського корпусу питання щодо перенесення цих пам'яток в інше місце.
Тим часом у Хоролі Полтавської громади двадцять п'ятого лютого демонтували пам'ятник комуністу ГКЧПісту Івану Третяку. Про це повідомляють у Полтавському офісі Українського інституту національної пам'яті. У Полтаві монтують модулі містечка для переселенців. Нагадаємо, житло зводять на території обласної психіатричної лікарні. Коли завершать монтаж будиночків, які зручності у них передбачені та скільки родин В П О вже зареєстрували для проживання в містечку, про все це дивіться у сюжеті.
Протягом місяця у Полтаві змонтують модульні будиночки для переселенців на території обласної клінічної психіатричної лікарні. Про це повідомив очільник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Що ракетні удари по нашому аеродрому відбуваються. Модульні містечка, які ми вже почали монтаж, і протягом місяця буде змонтовано все містечко. Це більше п'ятисот осіб зможе там розміщуватись. Відокремлена територія на території психоневрологічної лікарні, і окремий буде вхід, поруч, поруч є зупинка громадського транспорту.
Будиночки будуть з утепленими вікнами, кухнею, санвузлом, душовою та зоною відпочинку. Проте заселитися в них можна буде не раніше літа, додає Дмитро Лунін, бо окрім них у планах капремонт та благоустрій території в одному з корпусів лікарні, де В П О зможуть і проживати, і проходити психологічну реабілітацію.
Також там розташуємо об'єкти харчування, об'єкти продажу продуктів харчування, тому впевнений, що там люди, які будуть знаходитися, також вони зможуть отримати медичні послуги на цій території.
Зараз у Полтаві шістдесят дві тисячі офіційно зареєстрованих переселенців, з них півтори тисячі проживають у двадцяти дев'яти школах та дитсадках. Саме для них і зводять модульне житло, говорить перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко.
До цього передати, щоб ми його розподіляли. Тому що розподілом займається міська територіальна громада. У нас черга, черга сформована у нас в управлінні майном. Тому після того, як побудується
Скільки там на черзі у вас?
триста вісімнадцять
триста вісімнадцять сімей чи триста?
переселенців.
Нагадаємо, модульне містечко для В П О – це гуманітарна допомога з Польщі та Великої Британії. Воно розраховане на проживання п'ятсот двадцяти людей та складатиметься з двохсот сорока модулів.
У Кременчуці вибух газу знищив квартиру у п'ятиповерхівці. Подія трапилася ввечері двадцять шостого лютого. За попередньою інформацією, вибуху у квартирі передувала сімейна сварка, у якій чоловік погрожував перерізати газовий шланг. Що ж стало причиною трагедії, дізнавалися наші кореспонденти.
Це вибух в одній із квартир у п'ятиповерхівці Кременчука. Трагедія сталася двадцять шостого лютого. Місцеві мешканці повідомили, до цього з квартири було чути лайку, в якій чоловік погрожував перерізати газовий шланг. Люди викликали поліцію.
Під час спілкування на місці в під'їзді з мешканцями пролунав такий потужний вибух, внаслідок чого завдано ряду пошкоджень в самій квартирі, де відбувся вибух, і деякі пошкодження в під'їзді. Ніхто із мешканців не постраждав.
Внаслідок надзвичайної ситуації мешканці будинку евакуювали. Правоохоронці встановили, вибух стався таки через пошкодження газового шланга, яке спричинив мешканець цієї ж квартири.
Особу, яка ймовірно причетна до цього, працівники поліції встановили. Він, до речі, після вибуху одразу втік. Поліцейські оперативно доставили до медичної установи для проведення відповідного обстеження. В рамках цього кримінального провадження тривають слідчі дії.
А у Полтаві на провулку Українському двадцять четвертого лютого о чотирнадцятій тридцять горів приватний будинок. Травмованих та загиблих немає. Причину пожежі встановлюють, повідомив нам речник Де Ес Ен Ес Полтавщини Віталій Шкаревський.
До місця події негайно було направлено два відділення рятувальників. Коли рятувальники прибули на місце, приступили до ліквідації гасіння. Загалом внаслідок пожежі було пошкоджено сорок метрів квадратних покрівлі і домашнє майно. До гасіння залучалося одинадцять чоловік особового складу і дві одиниці техніки.
Ситуація з енергопостачанням на Полтавщині стабілізується. чотирнадцятого лютого в області провели режимний день, аби виміряти споживання електроенергії без обмежень. Про це йшлося сьогодні на апаратній нараді в Полтавській обласній військовій адміністрації.
Були проведені вимірювання потужності наших використання по області. На сьогодні вони складають сімсот двадцять вісім мегаватт. Середнє споживання по тижням шістсот одинадцять мегаватт. Споживання збільшується, тоді як попередньо у нас складали п'ятсот одинадцять — п'ятсот п'ятдесят мегаватт. Щоб ніхто не розслаблявся, тому що сюрпризи можуть бути.
Не зміг залишатися за кордоном, коли Україні війна. Це слова полтавця Валерія Жиденка, полеглого героя, з яким сьогодні прощалися у Свято-Успенському соборі. На панахиду віддати останню шану воїну прийшли рідні, близькі та друзі.
Не висихають сльози у матерів та дітей. Полтава знову прощається із полеглим на війні героєм. У Свято-Успенському кафедральному соборі в останню путь проводжають солдата Валерія Жиденка. Валерію було всього двадцять сім. У серпні минулого року його призвали на військову службу до окремої бригади морської піхоти імені Михайла Білинського.
Дуже класний хлопець, я вам так скажу. Е, відповідальний. З самих перших днів знаю, це ми вже не працювали з ним.
З самих перших днів знаю, що він рвався туди захищати батьківщину. Тільки влітку пройшов курси. Та й все, потім зв'язок обірвався, якось не виходило нас спілкуватися.
Воював Валерій Жиденко на посаді такелажника евакуаційного взводу ремонтно-відновлювального батальйону. Виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув сьомого лютого. Сталося це в результаті обстрілу поблизу населеного пункту Опитне, що на Донеччині.
Не стояли б ми сьогодні в цьому храмі і не була би такою, як зараз є наша Полтавщина, якби не було героїв, якби не було мужніх захисників, таких як наш Валерій, які не сховалися, не втікли за кордон, а пішли на передову.
У Валерія залишилися батьки, син та наречена. Пропозицію одружитися хлопець зробив їй у січні цього року, та одягти обручки не судилося.
Мій син навчався з ним в школі. Е, Він був гарним товаришем, гарним сином, дійсно відданим своїй батьківщині і дуже гарна людина був. Він був за кордоном, повернувся відтіля, сказав, я не можу там сидіти, а хлопці тут.
Поховали бійця на Затуринському кладовищі під Полтавою.
Волонтери Полтави виготовляють для бійців на передову обереги «Янголят». Готові вироби передають на війну разом із маскувальними сітками. З майстринями поспілкувалися наші кореспонденти і вже підготували для вас сюжет.
Полтавка Ірина Супрунова виготовляє для наших військових на передову обереги. Із жовтого та синього габардину вона створює янголят. На це йдуть лічені хвилини.
Я їх намагаюся робити завжди з гарним настроєм, тому що якщо з поганим, погані думки лізуть, то я вкладаю те, щоб ці янголята їх берегли.
У перші тижні війни дівчина з іншими волонтерами плела сітки, а потім побачила пост із майстер-класом створення янголят у соцмережах і вирішила спробувати собі. Відтак за рік Ірина передала на фронт майже дві тисячі оберегів.
Це був і Херсонський напрямок, це був і Бахмут, і коли ще Харків також був. Я не знаю людей в більшості своїй, яким це потрапляє. Навіть в різних телеграм-каналах я бачу фотографії цих янголят, я бачу, що це мій, бо в кожної людини, яка виготовляє їх, в неї свій почерк.
Також янголят, але за іншою технікою, майструє волонтерка Наталія Білова. Вона розповідає, робить їх невеликими, аби помістилися військовому у бронежилет. Жінка пригадує, коли почала передавати на війну обереги для наших захисників.
Це було, може, років два Тож назад, тому що я колись виготовляла ці ангелочки для одного бійця на передову. Він приїхав, прийшов сюди в Миколаївську церкву, йому Олександра Григорівна подарувала одного ангелочка. Він каже, мені потрібно ще для моїх бійців, ще одинадцять штук.
Готові обереги волонтери покладуть у пакунки із маскувальними сітками. Їх відправляють у найгарячіші бойові точки України.
Відтепер заяву про бажання стати на весільний рушничок можна подати менш ніж за п'ятнадцять хвилин. На порталі «Дія» з'явився відповідний сервіс, повідомляють на сайті Міністерства цифрової трансформації. Скористатися послугою можуть громадяни України старші вісімнадцяти років, які мають електронний підпис. Одразу можна обрати і місце, час, формат та зал, де пройде церемонія. Нагадаємо, раніше, щоб подати заяву про шлюб, майбутнім молодятам доводилося разом іти до РАЦСу, заповнювати паперові заяви, йти платити держмито, знов повертатися до держустанови та обговорювати деталі церемонії зі співробітником РАЦС. На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.